А хто це тут такий? Хто це тут такий? Оце, го? Пацьманюки. Пацьманюки повилазили всі, да? Під лампочкою вам що? Жарко, наверно, да? Ну хай світиться. На всякий випадок, да? А ну дайте я до вас зайду. А хто це тут такий? Ось який пузатий. Балабатий. Так. Так. Поприходили. А хто то спить ото? Самий менший. О, такі ребятка мої. Так що, друзяки, всім добрий вечір. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Маємо отаке сімейство у нашої мазухи. От. І рішив зняти коротеньке відео. Так як хтось там каже: Шелудько, ти вже похерив свинарство, ти зловив хайп на волонтерстві і нахрена тобі ті свині. Ну, поки є можливість, поки є можливість організувати і працювати, то буду працювати, тому що це мій, мій кусочок хліба. І ми маємо отаких пацманів. Ну, не все добре, як би хотілося, ну, але всі живі, здорові. Так що мазухи величезний респект, як мамки. От, не думав я від, відставляти від мазухи е- свинок на свиноматок, ну, але все-таки, можливо, залишу, там у мене ще є із того виводка. От, підростуть, можливо, пару штучок відберемо, якщо будемо живі, здорові, і паруємо. Так що такі наші босяки. Ще із цією африканською чумою і грьобаною війною. Не всі хочуть працювати, всі бояться, не знають, що буде завтра. Ну, треба не думати, що буде завтра, а треба щось робити для того, щоб було завтра. Так що, друзі, генератор дерчить, хазяйство наше в порядку, буржуєчка кочегариться. Зараз працює генератор, вечором, ну, вже дівчата посходяться. Леся Петрівна десь пішла до Віруськи на концерт, Надійка на навчанні. Ну, а я зараз пройдуся по господарству, подивлюся, що тут у мене робиться. Працюємо по старій накатаній, мабуть, вже Леся Петрівна телефонує. Треба вже їхати дівчат забирати. Так що, друзі, оба, поки на паузу. Так, друзі, да, подзвонила Надійка, вже їде з навчання. Вона зараз піде до Лесі Петрівни. От, і вже тоді я всіх разом їх заберу із музичної школи. Так, що я хочу сказати? Поросяткам процедури зробили на третій день, все як має бути. І провакцинували від набрякової, від отьочки, як кажуть в народі. Щоб так сказати, да, дорожче, чим сардосан, але Так, ну, тобто в один день ми фактично зробили всі процедурки. Начебто все працює. Мазуха прекрасна матуся, сидить на стартовому комбікормі, тобто використовуємо старт. Поросята їдять вже старт, ми предстарт не використовуємо, все як завжди. Так що, Анатолій Васильович, як ти казав, Сергійович, ти не знімаєш про поросят, господарство на місці, хай би не так би, як там сильно хотілося, але все у нас поки чинчинарем. Чинчинарем, чинчинарем саме головне, що живі, здорові, працюємо. От, буржуєчка наша також працює. Все, піддувальце закрито, до ранку тут хватить. В сараї тепло, мухи, ось бачите, літають, значить що, все правильно. Тут у нас тепліший край, там у нас холодніший, там у нас відгодівля. В індивідуальних станках немає нікого. Тому що свиноматки ці ми відлучимо і будуть йти на вибраковку. О, ці поросятка на відгодівлі. Та клітка підготовлена на відлучку цих поросят, трохи перетримуємо, так як свиноматок будемо потім реалізовувати, здавати. От. Мурка наша е, Ліза контролює ситуацію. От. Це наша відгодівля тут, трошки темно, не видно. Партію залишили. От. Працюємо. Трошки треба буде ще підкупити зерна. От. Зараз знайдемо пару-тройку тонн, по пару тонн всього купимо і працюємо далі. Е, не хочу зараз запихати повний склад, як раніше було. Хочу, щоб трохи поновити, повишкрібати, щоб усе було чинчинарем. Ну, от такі боровці. Хто купляв у мене Стас з Решетиловки, да? Саша із Переяслава і із Засупоївки також купляла родина у мене поросят. Ну, а я зараз піду, а тут вже підготовлене місце ось для поросят. От, відлучимо і перекидаємо. Так що працюємо, все чинчинарем. Все більш-менш нормально. Да, Ліза? Різати у нас є кого. По одненькі свинки витягуємо, да, ріжемо кожну неділю. Так, тут у нас ніч на дворі темно-темно. Так що, щоб неслися перепела круглий рік. <laughs> Кажу, круглий рік і курі. От, і зимою що треба? Умови, їжа, от, і водичка. От, от скільки яєць. Зранку забрали, знову забрали. От, ці перепела в нас замовлені, ну людина щось ніяк не доїде. От, ми вже і на яйця, в принципі, люди там просяться, а ми думаємо, що не сьогодні-завтра заберуть, не хочеться якось і розпочинати цю всю знову канітель з яйцями, тому що треба ці реалізувати, бо ми знову посадили. Я зараз піду покажу. Так що яйця, що були круглий рік, я недавно це знімав відео. От. Перепілка, в принципі, несеться до сорок п'ятого дня і несе десь, ну, по характеристикам, із семи днів, в шість днів несеться. Ну, але якщо буде погана температура і поганий харч, то понятно, що цього всього не буде. Так що, друзі, йдемо далі. Так, задача моя була прийти подивитися, що тут наші курі.
Лесі Петрівни нема. Так, водичка є, їжа є. О, ще й яйця воно є. Бачите, тут нема, є все, що є. Ще чотири яєчка у нас є. Зараз ми їх забираємо і закриваємо лятку, і вже скоро будемо їх переводити на зимовий період. Так як прохолодно на дворі, будемо закривати тут. Відкрию оті двері. От, будемо топити там ще одну буржуйку. І таким чином трошечки зробимо їм тут інший температурний режим. Тому що багато факторів. Це харчі. Ну, понятно, щоб не линяли курі, теж в них такі періоди є там до задниці, але також треба збалансований харч, щоб вони восстановилися. Водичка свіженька. Ну і температурний режим. Ну і чистенько. От, Леся Петрівна вичищає у них кожен день. Кожен день підчищає, щоб не було ні ам'яку, ні запаху, нічого. Так що такі в неї кури. Ну тут небагато, там двадцять п'ять чи двадцять чотири курки. Ну, маємо. Саме менше це п'ятнадцять яєць у день. Ну, а так буває два десятка. От, так що так. Е, знімав я відео недавно, так що маєте можливість збалансувати і годувати. Багато в мене підписниць, ну, старших від мене набагато, роблять, вони мені в матері годяться, роблять от, комбікорм самі, зерносуміш. Так що, якщо нема гранулятора, можна просто зерносуміш. Так що погнали далі. Так, друзяки, що ми зробили? <clears throat> Так, треба нам зараз водички подобирати. От, поки дівчата там на цьому всьому, то ми зараз досипемо, там їжа в них є, то відро зверху ставимо, щоб вони туди не залазили. От, маленькі кормушечки. Ну, є пару штук, це в нас е, залишились тут менші. От, а що я зробив? Правильно, перегородив і відділив, підібрали більшеньких, для того, щоб було більш-менш так якось просторіше. От, бо я ж кажу, у нас вийшов збій програми. Вже можна садити і в клітки, ну, більшеньких. Ну, але поки напольним методом. Так що перепілочка напольним методом. Отак годуємо бройлерячим гроверним комбікормом. Техасець доволі активно росте і все нормально. І після там сорокового дня переводимо на несучку, щоб було яєчко. А що я зробив? Правильно, ось я знайшов старого щита. Ось я прицепив лампочку і більшеньких відсадили. Ось сюди. Також кормушечки, поїлочки. І отак напольним методом сидять. Але коли ті заберуть, от, то ми цих потім розсадимо по кліткам. Може розподілимо, ну ще поки не видно, де хлопчик, де дівчинка. От, ну а потім вже посортируємо. Хлопчики підуть на м'ясо, ну а дівчатка підуть на яйце і там залишимо, не знаю, скільки Леся оставляє, одного півника там на чотири дівчатки чи на п'ять, точно не знаю. Так що отак, процес іде, все росте, дякуючи нашим захисникам. Тобто ми працюємо і підтримуємо, і готуємося в поїздку з неділі на понеділок. І на Харківський, і на Донецький напрямки.
Так що ще покажу бройлерят, да й на цьому все. Аліска вже тут, от хазяйка, ой, молодець, красулька моя. А тут наша Любанька сидить, вона у нас вагітна і в кінці грудня пороситися, вона одна в квартирі, воно засралася і лежить, да? Так, ну а тут у нас ось бройлерята. Отак. Бройлерята тепленько, гарненько, буржуєчка горить, піддувальце Назарчик не закрив. Значить, що ми зараз зробимо? Правильно, подивимося, що тут у нас з дровцятами. Нема тут куди засунути. А може одненько якого засунемо. Ах. Отак. О. І все, закриваємо. Ага. Не закриваємо, бо не залазить. О, там дрючечок остався. О. І все. І закриваємо піддувальце. І тепер хай воно собі тліє. Все, тепло, тепло, їдло, водичка. Так що, друзі, ну отак, не дають мені спокою. Працюємо далі. Леся Петрівна дзвонить. Так що на цьому, друзі, буду завершувати. Так що, друзі, всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока. Як працював, так і працюю. Ну а зівакам, які дуже сильно контролюють мою діяльність, ну, вам також мозгів, миру, от, ну, розуму. Ну і працюйте. Якщо у вас є час херньою страдати, мабуть, дуже багато вільного часу. Займіться підтримкою Збройних сил України. Всім миру, здоров'я і добра, в об'єднанні сила. Слава Україні! Героям слава! Всім пока-пока.